Слава Ісусу Христу! З наближенням Різдва зображення народження Ісуса в яслах з Марією та Йосипом, які стоять на колінах над немовлям, трьома мудрецями, ангелом і тваринами, що дивляться на нього, можна буде побачити скрізь. Але дослідження показують, що на задньому плані, швидше за все, був ще хтось. Повитуха. Простежити акушерство в письмовій історії важко, оскільки питання жінок, на жаль, не вважалося історично важливим. Самі жінки часто не вміли читати і писати, тому не могли розповісти власну історію. Одні з перших згадок про акушерок можна знайти в Старому Завіті, коли в Єгипті акушеркам було наказано вбивати всіх новонароджених хлопчиків, але вони відмовлялись. Також мати Сократа була акушеркою, і він писав про тогочасні акушерські практики. На творах мистецтва древніх зображені акушерки, які підтримують пацієнток під час перейм, допомагають їм тужитись, тягнуть за руки, щоб надати їм сили. Різьблені римські фрески також є вікном у пологові зали минулого. Зрештою, з найдавніших письмових свідчень і ще більш ранніх зображень художників, акушерка здавна була біля ліжка породіллі як заможної, так і бідної. Жодне з Євангелій не містить багато деталей про народження Ісуса. Лука лише говорить, що Марія народила його, а Матей говорить ще менше. Часто цитують текст під назвою «Протоєвангеліє Якова», який не був включений у канон Нового Заповіту. Цей древній текст набагато детальніше описує народження і згадує про присутність двох повитух, одна з яких відіграє ключову роль у засвідченні дівочої цноти Марії. Хоча це Євангеліє є апокрифічним, експерти в таких питаннях вважають, що Марії справді допомагали народжувати, а образи повитух увійшли в середньовічні вертепи та релігійне мистецтво. Інші книги Біблії говорять про акушерок як невід'ємну частину системи охорони здоров'я та єврейської культури. Вони вважають малоймовірним, що молода жінка, яка не народжувала дітей, опинилася би на самоті під час пологів. Пологи для жінки, яка вперше стала матір'ю, могли тривати дванадцять або тридцять шість годин і були небезпечною справою. Багато жінок помирало. Якби був час, Йосип напевно покликав би повитуху, і повитуха прийшла б, незважаючи на те, що пара була чужою у Вифлеємі і, можливо, не могла заплатити. Дивлячись на це, ми розуміємо, що сцена народження Ісуса могла бути набагато ширшою, аніж нам описують її Євангелії, тому що у Слові Божому описується те, що будує нашу віру, а не заспокоює нашу цікавість.